По платформі ми вже поговорили про те, які є пакети, також поговорили, як взагалі можна виймати картку, як поділитись екраном і як можна проводити трансформаційну гру.
Так.
Це ми познайомилися і все це ми показали.
Так.
Тепер ще цікаве таке питання, як проводити техніку. І взагалі, як техніку проводити.
О, чудово. Так.
Вже те, що ми знаємо, ми можемо завантажити колоду. Ну, давайте на прикладі колоди. Хто знає, герой слухає образи. Це і колода із методу символ драми. Бачите, я зараз завантажую, око у мене закрите, і у мене всі сорочкою внизу завантажилися карти.
Так.
І зараз ми запустимо техніку. І давайте техніку зробимо для тебе, техніку цінності.
Давай.
Цікава ресурсна техніка, я її зараз збільшу, проста, підійде навіть новачкам і можете ви її використовувати всі.
Угу.
Так, у нас є три карти, які ми будемо витягати. Цінності я, якою я хочу бути в цьому житті.
Так.
Тобто все ми будемо розповідати по карті, яка чи який, що випаде по карті. Далі, друга карта у нас цінності діяльності. Які види діяльності є для мене цінними, або що робити, да? Питання дієслова фактично.
Так, так, так.
І третя карта – цінності володіння, що я вважаю головним, чи хто, чи що для мене головне і важливе в моєму житті. Така проста техніка.
Угу.
Я спеціально взяла техніку, які мало знайомі, бо можна тут і достатньо легші, проблема ресурс рішення замінити, або теперішнє майбутнє.
Угу.
Ну, можна доповнити класичними техніками, взагалі, такі, які ми можемо використати з сюжетними колодами. Ну, зараз, Альонка, ми робимо техніку для тебе.
Угу.
І що ми робимо?
Так.
Ми перемішуємо колоду, зараз я її закрила, ніхто не бачить її.
Угу.
Тільки раз перемішати колоду, і випадково, чи за номером, чи будемо відкриту працювати.
Випадково, так. Чи там, да.
Випадково. Так. Ну що, випадково. Перша карта твоя цінності буття. Я випадково.
Угу.
Ми зараз витягнемо всі картки і потім будемо просто перевертати.
Ага.
Добре?
Так, так.
Можливо, коли ти захочеш за номером, слідуючу можу за номером, бо в нас 68.
І давай за номером. Давай,
Давай, який номер?
давай, 15.
15. Ми ще не бачимо нічого, а ти вже щось вибрала, да, фактично.
Так, так.
І далі у нас цінності володіння, що вважаю важливим, щоб
А які в нас ще є варіанти? Є в нас...
відкриту подивитися, але зараз ми давай все зробимо або випадково, або за номером.
Давай, навмання.
Як обираєш?
Навмання.
Випадково, рандомно.
Закрито. Да, ви випадково.
Дуже часто вибирають в сучасному світі зараз рандомно. Так, ми з тобою зараз уже обрали картки і зараз зробимо таку техніку. Перевертаємо першу карту «Цінності твого буття». Ось така картка. Що ти тут бачиш?
О, я такий бачу потужний корабель, який напролом <chuckles> до своєї цілі. Такий він дуже міцний, дуже такий прям солідний, дуже, як це кажуть, ну, в ньому безпечно дуже, він захищає все, такий прям, його ніщо не зламає. Оце у мене така асоціація.
Дуже добре. До речі, тут, бачите, в цій колоді цифри такі.
Так. Так.
Перша цифра вказує на номер аркану. Хто знає старші аркани Таро, це четвірочка, да? Знайома тобі четвірочка. Ми не будемо глибоко в консультації йти.
Чудово.
У нас мета познайомити, як працювати з техніками. Так?
Угу.
Тобто, все, що ти розказала, це ж фактично про тебе. Да? Цінності буття, стабільність, пливе, захист такий сильний. Давай далі.
Да, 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 да.
Цінності.
Яким я да, дійсно, якою я хочу бути в цьому житті, або який, да, прикольно дуже.
Так, повертай іншу карту.
Так, друга в нас цінність діяльності.
Да. Давай. Що робити?
Ну, такі щось страшко, таке якесь страшко, цей динозавр чи хто це.
Так. Угу.
Але він дуже сміливий, він нікого не боїться зовсім. Це його бояться.
Його бояться. Угу.
Да, його бояться, він нікого не боїться.
Що робити тут? Да? Тобто не боятися фактично, бояться
Да, да. Да, до речі, все, що є, які ідеї щодо діяльності, щодо бізнесу, не потрібно боятись, бо не так страшно, як це виглядає на перший погляд, скажімо так.
на перший погляд.
Так, слушай, класно.
Добре. І ми бачимо, що це перший аркан, тобто це про впевненість, це про твою діяльність.
Ага.
Я роблю такі підсказочки трошечки, щоб пришвидшити, бо взагалі ми ж не будемо розтягувати консультацію.
Да, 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 це ознайомити людей, так.
Так. І так, третя карта – цінності володіння.
Що людина вважає важливим? О, ну це класно, слухай. Я дійсно, це про відпочинок, а відпочинок для мене це любов до себе, це себе балувати, дивитись на прекрасні речі, дозволяти собі приходити в красиві місця, знайомитись з красивими людьми. Ну, це дійсно, це має все радувати, однозначно. Бо Краса в очах того, хто дивиться. І треба все ж таки сповнювати своє життя чимось красивим. І візуально, і в принципі, щоб це було. Ага, а я аркан 9. 9.
Так, дев'ятий, мудрець, так?
Клас. Прикольно дуже.
До речі, якщо б ми далі дивились, друга цифра у нас буває там тільки 1, 2 або 3. Середина, цілісність, тобто, якби я живу зараз у теперішньому часі, тобто без переходу. Одиничка – це початок чогось, тільки вкладається.
Угу.
Трієчка – це коли вже я готова перейти на слідуючий етап. У тебе 3 карти випало двічки. Ніхто не знав, як це все експресом фактично, да, і не треба. До речі, хто там бачили, я для вас витягну карту. Ви можете це зробити зразу онлайн.
Да, клас, слухай.
Виходити онлайн і не писати там, потім викладати. Вийшли в прямий ефір, є у Фейсбуці метод поділитись екраном, і вже зразу ваш клієнт, ваші подруги побачать цю карту. Дивіться, ми зразу зробили техніку.
Я можу з вами поділитись як клієнт. Зараз я в ролі клієнта, то я хочу сказати дуже комфортно. Дуже комфортно, що ти можеш приблизити карту, я можу її роздивитись, я можу прочитати запитання, а не просто його запам'ятати. Воно перед очима. Мені здається, це навіть комфортніше, ніж <laughs> вживу. Ну, так, чесно, якщо ось, да, казати про онлайн-роботу, то це дуже комфортно, круто.
Живу, так.
Для мене це відкриття.
Ще плюс який, знаєте, от хто вже працює, вони все більше і більше працюють все-таки онлайн, або навіть працюють, пішли з подружкою в кафе і не знаєш, про що поговорити.
Так.
А давай карту витягнемо, бо в мене є онлайн-кабінет. Бо якщо у вас там 30-40 карток, і вони вам трошечки піднадоїдають, але тут багатофункціональність, ви завжди можете добавити якусь нову колоду, завантажити, і крім того, є багато вже завантажених, ті, що є.
Так.
Тобто у вас багатофункціональність, і ви будете різні завжди для своїх клієнтів, для своїх подруг, що не одну колоду взяли, де 40 карт, і ця карта вже випадала, я її вже бачив. Фактично, так, це я вже...
Угу. Слухай, ну це дійсно дуже круто. І відразу ціла купа технік. Вам не потрібно їх де тримати в голові або щось вигадувати.
Так.
Взяли будь-яку колоду, будь-яку техніку. Клас.
Я даю просту технологію, як працювати далі з клієнтом, як правильно вибрати йому техніку, як правильно для нього підібрати його інструмент, який запрацює. Ось так. Класна техніка.
Круто.
Яке відчуття?
Вообще, Прекрасне, ну дійсно. Така, ну, проста техніка, але опа, так, і відразу якось мій внутрішній стан, мої думки, воно якось характеризує.
А
Прикольно.
вона ж ще буде працювати. Чого? Чому воно працює? Бо візуальний контент завжди у нас тут закарбовується, розумієте? І коли ви, о, а чи я вистою, а чи я зможу? Згадала Альонка, о, корабель, та ні, мій корабель легке, можу, іду, да?
Зможу. <laughs>
А отут якісь страхи, та ні, все в порядку, да? А чи можу я кудись поїхати, щось подивитись нове? Точно там була така карта. І ви розумієте, що у вас вже автоматично йдуть трансформації. І, до речі, щоб не загубилась ця техніка для вас, що ви проходили з клієнтом, ви швиденько зробили скріншотик і відправили в будь-який месенджер. І ця консультація залишиться у клієнта і буде ще працювати для нього певний час. І мало...
Мало того, ще ж можна запис зробити, прям запис консультації, передивитись її.
О!
І це 100% будуть ще якісь інсайти впродовж потім аналізу.
Так, да.
Круто. Слухай, ну це дійсно круто.
Ось так.
Бо таку живу консультацію ти ж не будеш собі записувати, правда?
Ні, ви можете проводити техніки в будь-якому куточку світу. Ви поїхали на відпочинок, чи ваші клієнти поїхали, у вас є ноутбук, і ви, будь ласка, працюєте.
Так.
І або для себе, або вивчаєте техніки нові, нові колоди дивитесь.
Так.
Ось так.
Класно. Ну це дійсно, це ноу-хау. В принципі, як чим і зацікавити клієнта, щось таке новеньке, комфортне і візуально прекрасне, як на мене. Скажи, будь ласка, це якби підписка, умовно кажучи, так? Вона діє, скільки вона по часу діє?
Ми домовляємося, у нас зараз є річна підписка, тобто на рік ви підписуєтесь до обраного вами пакету.
Так.
Тобто це може бути або преміум, або профі.
Угу.
Рекомендую преміум, бо всі, хто підписували профі, потім кажуть, незначна різниця, але інструментів набагато більше.
Так, дійсно, да. По коштам там різниця буквально скільки там, 300 чи скільки, чи 400 гривень.
Там 400, десь біля 400 гривень, да, але функціоналу набагато більше. Мало того, у багатьох, хто вже працює, в них народжуються свої ідеї, свої техніки. Вони вже бачать, завантажують якусь колоду. О, а я хочу зробити таку техніку. О, а я планую зробити свою трансформаційну гру. Тобто у людей народжуються далі ідеї, розумієте, інструменти, на нові техніки, як працювати з клієнтом.
Угу. Клас.
Тобто вже є фактично й ваш ріст, ваше професійне зростання.
Друзі, тому не зволікаємо. Ось зараз ви бачите це відео, ось зараз собі або зберігайте, або відразу переходьте за посиланням і замовляйте платформу, <laughs> бо далі загубите. В будь-якому випадку підписуйтесь, будь ласка, на сторінку Лена Благодар
Да, і ще. І у нас є подаруночок, да?
і в Інстаграм.
Подаруночок для всіх, хто буде дивитися. І до вересня місяця ми даруємо, якщо ви там напишете Soulbook, да?
Так, промокод у нас буде діяти Soulbook.
Промокод, у вас буде додатковий місяць.
О, бачите, який крутий бонус, крутий бонус.
Це ж а це бонус майже 400 гривень коштує, хто підписується помісячно.
Тому підписуємося Лена Благодар в Інстаграмі або soulbooks.com.ua в Інстаграмі. І хто бачить, є посилання під цим відео, тому, друзі, будь ласка, чекаємо ваші замовлення, не зволікайте.
Платформу.
Так. А в мене ще таке питання. Ось, наприклад, люди купують платформу, тут є колоди, але у кого є свої колоди додаткові? Я так розумію, що є якийсь об'єм пам'яті.
Є два варіанти. В класичному, в преміум і в профі пакеті це 100 мегабайт. Я розповідаю всім, як зменшити, щоб були картинки такі ж красиві, але все-таки вони менше. І є посилання, я даю в відеоуроках, як їх зменшити.
Да, це я про те, що якщо ви переживаєте, що у вас не вистачить пам'яті, то не переживайте, за незначні кошти її можна збільшити. Ну, все, тоді це питання теж вирішується, тому це не проблема зовсім. А в мене ще таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо людина хоче спробувати, чи є можливість потестити, якась бета-версія? Розкажи, якщо є, то як це можна зробити?
Ви можете зареєструватися безкоштовно. І є тестова версія, в якій ви вже можете провести для себе техніку, провести для себе і подивитися, як працює, і навіть декілька карт завантажити, щоб ви спробували, що це дійсно так, і в мене виходить. Або прийти на зустріч і сказати: Лен, у мене не виходить оце, як мені це зробити? Дивись, я ось от три карти так зробила, тобто і на зустрічі ми вже все з вами підключимо. Крім того, ви можете самі. У нас є група для практики з дівчатами, які практикують, які навчаються. І що далі? Як вони вже між собою комунікують, пробують підключати, да? Тобто ті, хто починають консультувати, не перед клієнтом, як а в мене може не вийти, а як я буду виглядати перед клієнтом. Тобто є група практики, дівчатка, я хочу попрактикуватись. Хто? Хочу провести техніку. Хто? І вам відповідь, в групі буде відповідь. Тому не переживайте, можемо.
Круто. Це прям таке, знаєш, ком'юніті <laughs> відразу.
Так, підтримка є, щоб ви не переживали, що у вас щось не вийде. Безкоштовна є версія, але не забувайте про промокод.
да, щоб у вас був бонус. Бо
Промокод SoulBooks, пам'ятайте. Soul.
так, тестова версія є askard.pro і набираєте в реєстрації, там є промокод, ви заходите. Але не забувайте свої всі-всі повністю логіни, паролі, щоб вже у вас все діяло. І подарунок.
Це важливо, це дуже важливо.
Так.
А скажи ще, будь ласка, як часто якісь оновлення відбуваються на платформі? Ну, якщо вони є, то...
Так, звичайно, є. То я пишу в телеграм-каналі, я добавила колоду, зверніть увагу. Крім того, в нас є група, та ж група, у нас одна група в Телеграмі, але там багато чатів є, да, для практики, а також дівчата самі збирають колоду, тематичні колоди, і ми сюди завантажуємо. Тобто групова робота – це класно, коли разом, да?
Ага, клас.
Тобто всі, хто заходять, вже вони: давайте добавимо, да? Я так бачу чоловіка, хтось бачить по-іншому, і ця колода, така групова робота вже, і потім ми ту колоду завантажуємо в преміум, профі-пакети, деякі в безкоштовні, тобто коли групова робота, це дуже класно, знаєте, кожен бачить з свого боку. Це один автор, а вже багато авторів зібрали колоду і з нею працюють.
Да.
До речі, я проводила інтенсив, і там є колода навіть у безкоштовній версії, вона дуже популярна, коучинг інтенсив називається. Зразу зверніть на неї увагу.
О.
Дуже багато консультантів на безкоштовній версії консультують місяць-два, але потім розуміють, що не вистачає інструментів. Так що звертайте
Слухай, а в мене ще таке питаннячко. Ось людина вирішила купити пакет преміум.
увагу.
Можливо, є якісь рекомендації, щоб ще або докупити, ну ти вже як професіонал, вже як ти багато років працюєш в такому форматі, то ти вже розумієш, можливо, щось варто відразу на щось звернути увагу.
Так. Так, звичайно.
Що можна рекомендувати ще?
По-перше, я завжди питаю, чим ви займаєтесь? Дивіться, якщо у вас ви займаєтесь, ви коучинг проводите, курс коучинг купуєте, і у вас там
Угу. Це все можна в тебе замовити ж додатково.
це можна замовити, так, там біля 40 технік уже готові. Тобто я можу показати зараз.
Угу.
Ну, наприклад, давайте коучинг подивимося. От дивіться, зразу
Ось ці всі курси, їх потрібно докуповувати, так?
окремо докуповувати.
Окремо, так.
Так, вже нічого не приєднуєте, ви вже економите для своїх колод місце на своєму аккаунті, бо це підключається у ваш кабінет.
Так.
І дивимося, бачите, вже є техніка, тобто багато-багато технік є вже готових, як на українській мові, так і на російській мові.
Так. Клас.
Да?